Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Skoda Superb дві тисячі вісімнадцятого року на автоматі, на передньому приводі, один і шість дизель із пробігом сто сімнадцять тисяч кілометрів. Оригінальний пробіг, авто з Європи та мінімальні пошкодження були. В гарному стані по кузові, взагалі без зауважень, є у нас парктроніки, є камера, є у нас класні титани оригінальні, хороша літня резина, титани взагалі без бордюрок, до речі. Безключовий доступ присутній, текстильні сідушки темного кольору, дуже, до речі, в чудовому стані, взагалі не зачухані. Датчики світла, датчики дощу у нас є, канто у нас мультимедіа, мультикермо, круїз, звичайно, що Д С Г, автомат, підігрів сидінь, сучасна мультимедіа, сенсорна, CarPlay, навігація теж там присутні. Салончик дуже чистенький, ухайний, взагалі без ніяких нюансів. Технічно автомобіль повністю обслужений, всі масла, фільтра поміняні, ГРМ замінили, ходовка обслужена. Загалом на повному бойовому ходу автомобіль. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua. У нас там кожного дня появляються хороші варіанти по дуже класним цінам.